Магазини текстилю, у мене для вас є класна пропозиція зі штор. Штори всього по сто сімдесят гривень за одиницю. Їх маємо шістнадцять різних штор у наборі, тобто у лоті дві тисячі сімсот двадцять гривень загальна вартість лоту. Давайте подивимось, які ми тут можемо вам запропонувати штори. Є штори в пакуванні, тут у нас буде дві штуки, вони напівпрозорі. Ось такого плану дивимось. Є ось такі дві штори, вони також будуть напівпрозорі, темніші. Тут світло-сірий, тут у нас графіт сто тридцять п'ять на двісті п'ятдесят чотири, вони обидва однакові. Далі є штора ось така темно-сіра сто сорок на двісті шістдесят, покажу вам її ближче. Це от така на люверсах безпосередньо. На люверсах ще буде три варіанти: світліший сірий, рожевий і ось такий блакитний, дуже приємний небесний колір. Далі є у нас кріплення в шторах на тесьмі. Тесьма з органзи є отакого плану. Тут у нас, хоча дозволяє, можна і на трубчастий, отакий, ви зрозуміли, тут і на, ем, на трубчастий карніз піде, і є на крючки. Дуже універсальна штора. Плотна, є велюрові, тут лише тесьма на гачки, бавовняна, до речі, дуже крута. Ось такі світло-сірі. Хоча ні, дивіться, тут є і для трубчатого карнізу, до речі, да, вибачте, є, є, є універсальні штори. І також є от такого кольору, також з такими гачками на е, трубчастий карніз. Є ось такі персикового гарного кольору, їх буде п'ять одиниць. По розмірам всього тридцять, сто тридцять п'ять на сто п'ятдесят п'ять буде розмір, сто тридцять на двісті п'ятдесят і сто сорок на двісті шістдесят. Для того, щоб замовити для себе в магазин ось такі класні штори, рекомендую поспішити замовляти через наших менеджерів. Усі контакти залишаю під цим відео.